Сьогодні е, в нас е, чудова гостя, це Світлана. Вона з е, вона фізичний терапевт реабілітаційної команди Івано-Франківської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Сьогодні ми поговоримо, власне, про діяльність Червоного Хреста у нас в Івано-Франківську, і хотілося би, власне, почати з самого початку, коли взагалі Червоний Хрест почав свою діяльність на території нашої громади, ну і давайте так, в Україні загалом.
Е, ну, ми працюємо досить давно. Сам цей наш проект мобільної реабілітаційної команди, він є досить молодий. Тобто ми почали його цього літа, тобто з десятого липня в нас ще почались такі виїзди до наших пацієнтів, ми кажемо бенефіціари, е, за підтримки Японського Червоного Хреста. Тобто з нами були наші делегати з Японії, які їздили з нами до наших перших бенефіціарів, які допомагали нам з оглядами, радили нам. Тобто ми з ними працювали досить тісно і вони нам дуже допомогли у відкритті цього проекту.
А що потрібно було взагалі для відкриття? Я так розумію, це все відбувається офіційно за допомогою не тільки Японії, а можливо, ну і нашої держави в тому числі.
Угу. Е, ну, з нашої сторони були люди, тобто ми були фізичні терапевти, люди з медичною освітою. Е, і наші команди, тобто є не тільки з фізичних терапевтів, е, це є фізичний терапевт, асистент фізичного терапевта. Е, також ми маємо водія, тому що наш проект, він є націлений не тільки на Івано-Франківськ, він є взагалі на цілу область. Тобто ми їздимо по Івано-Франківській область, області і надаємо наші послуги.
А які саме послуги ви надаєте? Тому що, ну, для мене Червоний Хрест – це щось, щось про медицину, щось про допомогу людям. А детальніше, будь ласка.
Ми надаємо послуги з фізичної реабілітації. Сильний просіст, фізи... просіст у фізичній терапії, адже люди займаються в лікарнях, а потім вдома вони, відповідно, нічого не роблять, і всі ті їхні е, покращення, які були в лікарні, вони можуть назад відкотити. І, відповідно, ми приїжджаємо до людей, проводимо огляди і займаємося з ними фізичною терапією, тобто, можна сказати, вправами. Е, є люди в нас найбільше зараз після інсультів, також є після переломів, тобто е, досить багато різних в нас пацієнтів зараз.
Чи багато саме військових пацієнтів?
На даний момент зараз у нас не дуже є багато військових, але насправді по політиці нашого Червоного Хреста ми не можемо брати діючих військових, тобто ми можемо брати тільки тих, які вже є демобілізовані.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як ви потрапили, власне, до цієї організації? Можливо, є люди, які лікарі, які би хотіли, і що для цього потрібно зробити?
Е, ну, я потрапила дуже просто, я побачила оголошення, е, де людей почин... ну, де шукають е, фізичних терапевтів, і, відповідно, я дала свій відгук, надіслала своє резюме, потім у нас було досить багато е, співбесід, онлайн-співбесід, тому що це не тільки Івано-Франківськ нас обирали, а й ще були з Національного комітету в Києві. Ну і також наші делегати з Чер-, Японського Червоного Хреста теж проводили з нами співбесіду.
Тобто для всіх бажаючих, в принципі, двері відкриті.
Е, так, так, можете слідкувати, там є досить багато різних <laughs> вакансій, насправді.
Так, поза ефіром трішки зачепили тему тренінгів для волонтерів, взагалі для громадян активних. Розкажіть, будь ласка, більше про це.
М, Зараз ми почали, це ми тільки почали, насправді, це в нас був недавно наш дебют. Ми проводимо інформаційні сесії, тобто ми проводили їх у школах для е, дітей старшого віку, це є про безбар'єрність, е, про інклюзію та інвалідність. І для наших е, волонтерів у нас є ще такий проект «Догляд вдома». Е, Ми проводили тренінг по переміщенню, позиціонуванню і про допоміжні засоби фізичної реабілітації. Тобто це про палиці, милиці, крісла колісні, е, ходуни, ролатори, як їх правильно від-, як їх правильно підбирати, як ними правильно користуватися.
До речі, про інклюзивність. Зараз повсюди понижують бордюри. Як взагалі, на вашу думку, що ще можна зробити для підвищення інклюзивності міста?
Е, ну, не тільки бордюри в цьому плані, можуть бути і ширші проходи. Тобто в нас є дуже багато проблем з ш-, вузькими проходами. Тобто люди на кріслах колісних або люди з ходунками не можуть зайти в двері. Е, є багато де незачинених люків. Це теж є досить небезпечно для людей, які погано бачать. Е, тобто є насправді над чим працювати, ну, держава старається, але ну, багато ще треба працювати.
Мені цікаво також почути, де взагалі в соцмережах, можливо, є сторінка Червоного Хреста, зокрема нашої у Івано-Франківській області, можливо, окремо, щоб підписатися і слідкувати за новинами.
Угу.
Е, є наша сторінка в Інстаграмі, і також можете знайти її у Фейсбуці. Тобто там ми активно ведемо наші соцмережі.
А ще розкажіть, можливо, є якісь тренінги для волонтерів або, е, е, ну, не уроки, а майстер-класи, все ж таки, це теж важливо.
Чи, можливо, будуть проводитися в наступному, в найближчому майбутньому, та проанонсуйте.
Так, і можна долучитися всім бажаючим.
Ну, на наступний рік ми планували, насправді, просто це дуже тяжко ще робиться, але ми думаємо, що з нового року, насправді, ми хочемо назбирати там відповідну кількість людей і по-, проговорити з ними такі важливі понять-, поняття.
Дякуємо вам за таку цікаву розмову. По-перше, дякую за те, чим ви займаєтеся, тому що це насправді важлива річ, і людям насправді важливо усвідомлювати це і е, насправді долучатися до цього, розуміти, що це, про що це. Світлана – це фізичний терапевт реабілітаційної команди Івано-Франківської обласної організації Товариства Червоного Хреста.